Про події війни говорить СтратКом. У ніч на двадцять шосте травня противник здійснив комбінований удар по Україні із застосуванням трьохсот шістдесяти чотирьох засобів повітряного нападу. Про це повідомили у повітряних силах Збройних сил України. За їх інформацією, збито усі дев'ять крилатих ракет Х сто один, знешкоджено двісті вісімдесят вісім ворожих Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів. З них двісті тридцять три збито вогневими засобами ураження та ще п'ятдесят п'ять локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у п'яти локаціях, а також падіння збитих ударних Б П Л А у десяти локаціях, йдеться в повідомленні повітряних сил. Удар двадцять шостого травня, під час якого була задіяна рекордна кількість засобів нападу, став третім поспіль. Україна із двадцять четвертого травня відбиває сотні ворожих безпілотників та десятки ракет. Загалом, за три ночі Р Ф запустила по Україні дев'ятсот дев'яносто п'ять засобів повітряного нападу, дев'ятсот три безпілотника та дев'яносто дві ракети різних типів. Збільшення противником кількості засобів нападу має призвести до переосмислення системи захисту від них, вважає начальник управління комунікацій командування повітряних сил З С У полковник Юрій Ігнат. Одним із перспективних направлень має стати розвиток малої авіації, коли невеликі оснащені літаки протистоять ворожим Б П Л А. І приклади таких літаків відомі, розповів в ефірі Апостроф Т В полковник Ігнат.
От є Супертукано, так, бразильського виробництва, легкомоторний літак, який оснащений фактично як і винищувач, так, має різні засоби на борту, що допомагають. Ну, але є американський аналог, зроблений з навчального літака Т шість, називається він А Т шість, це перероблений з навчального літака фактично штурмовик, легкий, який має дещо броньовану кабіну, який має велику швидкість, близько п'ятисот кілометрів, який може швидко перехопити ціль. А головне, може працювати в, в різних погодних умовах вночі, маючи приціл, який може, власне, радіолокаційний приціл, який може виявляти повітряні цілі і знищувати їх своїм озброєнням, чи то, можливо, буде гармати, але і є ракети малого радіусу дії в цих літаків, які можуть ефективно знищувати, ну, раціонально, вони дешевші значно за, за ті, що використовують НАСАМ чи Айрісті і так далі. Тому становлення е, такого нового роду авіації малої, як засобу П П О, теж можливо на часі. Ці, ці рішення, ну, я думаю, можливо, ми побачимо колись, коли вже буде домовленість з нашим партнером.
При цьому пошук інноваційних рішень не відміняє необхідність збільшення постачань традиційних видів захисту, систем П П О та ракет до них, додали в командуванні повітряних сил З С У.
Він зовсім ЗБОЖЕВОЛІВ. Так президент США Дональд Трамп охарактеризував російського диктатора Путіна за наслідками масованих ракетно-дронових атак Р Ф по Україні. Він без потреби вбиває купу людей. І я говорю не лише про солдатів. Ракети та безпілотники запускають по містах України без жодної причини, написав очільник Білого дому у соцмережі Truth Social. Президент США Дональд Трамп також висловив своє незадоволення діями Росії під час спілкування із журналістами. Він убиває багато людей, і я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його дуже давно, завжди ладнав з ним, але він направляє ракети на міста і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається, обурився президент Трамп у розмові із пресою. Він припустив, що у відповідь на дії Кремля може розглянути анонсовані раніше економічні важелі впливу на Росію, зокрема нові тарифи, які, на думку президента США, можуть стимулювати Р Ф до мирного процесу. Із засудженням дій Росії виступив і спецпосланець президента США по Україні генерал Кіт Келлог. У своєму акаунті у мережі X він розмістив світлину із наслідками удару по Києву в ніч на двадцять п'яте травня, прокоментувавши її так: це Київ. Невибіркові вбивства жінок і дітей вночі в їхніх домівках є явним порушенням Женевських мирних протоколів тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, покликаних захищати невинних людей. Ці напади є ганебними. Припиніть вбивства. Негайно припиніть вогонь. Україна повернула тисячу своїх громадян, які знаходилися у російському полоні. Про це було домовлено під час перемовин між Україною та Р Ф у Туреччині на початку місяця. Повернення відбувалося у три етапи із двадцять третього по двадцять п'яте травня. Визволені оборонці отримають усю необхідну медичну допомогу та реабілітацію, а також всі належні виплати грошового забезпечення за час перебування в полоні та одноразову матеріальну допомогу. Україна забезпечить звільненим реінтеграцію до суспільства після тривалої ізоляції у російської неволі, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Тисяча наших вдома. Дякую кожному, хто повертає українських захисників і захисниць додому, написав у соцмережах головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Він також подякував бійцям сил оборони за їх внесок у повернення наших громадян. Кожен наш підрозділ, який бере в полон окупантів, наближає час визволення українців з російського полону, наголосив генерал Сирський. Україна і далі буде робити все можливе, щоб наші громадяни, які опинилися в полоні, повернулися додому якнайшвидше, заявив у свою чергу президент Володимир Зеленський.
Завдання звільнити абсолютно всіх, хто зараз утримується в Росії. І це завдання спільне для наших розвідок, для наших дипломатів, для всієї нашої держави. Зрозуміло, що це завдання Непросте, але треба реалізувати. Я вдячний всім у світі, хто нам допомагає. І це для нас справді дуже важливо, щоб наші партнери, кожен лідер, кожна держава підтримували нас в цій складній роботі. Жодного дня не зупиняємось.
Додамо, що триденний обмін тисяча на тисячу став шостим обміном цього року та шістдесят п'ятим від початку широкомасштабного вторгнення ер еф. Загалом, в межах перемовного процесу та обмінів з березня дві тисячі двадцять другого року Координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими визволено п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім українських громадян. Ще п'ятсот тридцять шість українців вдалося повернути поза обмінами. На території Білорусі ядерна зброя відсутня. Про це в інтерв'ю Укрінформу заявив голова зовнішньої розвідки України генерал-лейтенант Олег Іващенко. Носії є, це правда, є літаки, є оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер», але самої ядерної зброї у Білорусі немає. Це факт, заявив генерал-лейтенант Іващенко. За його словами, у суміжній державі нині облаштовують місця для зберігання ядерної зброї, а місцевий диктатор Лукашенко говорить про те, що до кінця року в них буде «Орєшнік». Але це схоже на прийняття бажаного за дійсне. На сьогодні нічого такого немає і мало ймовірно, що з'явиться, зазначив голова Служби зовнішньої розвідки України. Він також заявив, що на сьогодні білоруська армія не здатна на масштабні бойові дії. Усе, що вони тримають біля нашого кордону, це близько двох тисяч військовослужбовців лише для того, щоб ми відволікалися. Тобто бойовий склад невеликий. Перед війною був неспроможний вести наступальні дії і морально їхні військовослужбовці до цього не готові, наголосив голова зовнішньої розвідки України генерал-лейтенант Олег Іващенко. На фронті протягом минулої доби зафіксовано сто вісімдесят боєзіткнень, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. На Харківському напрямку противник шість разів атакував позиції українських захисників поблизу Вовчанська, Строєвки та Красного Першого. На Куп'янському напрямку вчора відбулося дві атаки загарбників. Детальніше про ситуацію на прикордонні у ефірі телемарафону розповів речник Державної прикордонної служби України полковник Андрій Демченко.
Бачимо активізацію противника. І якщо говорити про Сумський напрямок, на жаль, вже певний час ворог застосовує тактику спроб заходу малих штурмових груп. Найбільш активно це напрямок населених пунктів Басівка та Журавка, але за останні дні бачимо, що ворог і намагається розширити напрямки, де здійснює таку тактику. Лівіше від Журавки – це напрямок населених пунктів Володимирівка, Веселівка.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят три штурмові дії агресора. На Новопавлівському противник вчора здійснив двадцять чотири атаки. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять один раз. Також наші воїни продовжують стримувати агресора на Курщині. За добу українські захисники зупинили там двадцять шість штурмових дій загарбників.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу осіб.
Також українські воїни знешкодили чотири танки, вісім бойових броньованих машин, п'ятдесят одну артилерійську систему, одну реактивну систему залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, двісті шістдесят чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят три ракети та дев'яносто дві одиниці автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.